Вітаю, майстриньки! Обіцяне відео на тему, як я переношу паєточку з виворотної сторони на зовнішню. Ну, думаю, для багатьох це не є секретом і давно ви вже користуєтесь ось такою штукою. Пінцет з якогось дитячого набору. Можна брати будь-який, яким вам зручно це робити. Ну і тут головне, що терпіння, спокій і поїхали. Робити таким пінцетиком це дуже просто, так як гачком, наприклад, незручно переносити паєтку, тому що гачок плутається в ниточках. А ось таким пінцетиком саме те. От я вам покажу прямо зблизька-зблизька. Дивіться, ви от підхватили цю паєточку і прям видно, як вона рухається на своїй ниточці. Зараз. Ось. І дивитесь, куди її засунути. Або сюди, або сюди. Ну, куди зручно. Куди вона краще заходить, так? Ось сюди. Просунули, от вона у вас вилізла. Потім розрівняли і все. Знову підхватили, подивились, куди краще, так? Ось, наприклад, і просунули. От вона у вас вилізла. Коли у вас є вільний час, або ви доробили замовлення, включили якийсь улюблений серіальчик і ось так переносите паєточку на зовнішню сторону. Ось така краса. Ось такий результат. Тут буквально ще кілька паєточок залишилось на цій стороні. Так, і буває ще таке, дівчата, скажу вам, що паєтки деякі бувають зайві, які особливо знаходяться на шовчиках, так, коли ми збираємо виріб, або, ну, десь іще, ну, буває таке, що от вони зайві, то я їх тоді просто зрізаю, також їх легко зрізати, розрізали навпіл, і вона сама відпала. Ну, буває так, що я ще зрізаю паєтки, які мені не потрібні. Дякую вам, майстриньки, за перегляд і дякую, що користуєтесь моїми порадами.